Несанкціоновані повідомлення шкодять. Оголошувати новини з фронту можуть лише уповноважені відомства, зазначили у Генеральному штабі. На жаль, зараз чимало людей, публікуючи заборонену інформацію, намагаються використати високий інтерес, наприклад, до теми боїв за Соледар, та встигнути зробити на цьому популярність чи гроші. І тим самим завдають шкоди і Збройним силам України, і Україні.
За статтею сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України злочином є публічне оприлюднення інформації про рух, переміщення, розташування військ З С У.
Тобто інформацію на кшталт «взяли місто під контроль», «залишили місто», «знаходяться у такій-то частині міста», «відійшли з такої-то частини у таку тощо» не можна публікувати, якщо вона не розміщувалась у відкритому доступі Генеральним штабом чи Міністерством оборони або іншими уповноваженими державними органами, пояснюють у Генштабі.
Оприлюднювати інформацію про рух, переміщення, місцезнаходження наших військ мають право лише Президент України, міністр оборони, головнокомандувач, начальник Генерального штабу, спеціально уповноважені особи Міноборони та Генштабу, публічна інформація всіх інших осіб неофіційна і не верифікована Генштабом.
У Генштабі також наголосили, що цивільні особи, крім названих вище президента та міністра оборони, не володіють жодною інформацією про актуальність подій на фронті.
Інформація уповноваженими особами оприлюднюється з урахуванням не лише оперативної обстановки, а й наших військових планів. Цивільні особи не знають цих планів і тому не розуміють контекст, в якому подають фрагменти інформації, що стали їм відомі, чим завдають шкоди нашій обороні.
Тож військові закликають усіх представників ЗМІ, блогерів і активних користувачів соцмереж публікувати лише санкціоновану інформацію з посиланням на офіційні державні джерела.
Зазнали райони населених пунктів Середина Буда, Павлівка, Кіндратівка та Попівка Сумської області. Європейській євроатлантичній інтеграції України. Я просто впевнений у тому, що завдяки
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.